Доброго дня, шановні учні 10 класу. Сьогодні у нас тема масові репресії, великий терор. І говорити ми будемо саме про події, що відбувалися на теренах Української Радянської Соціалістичної Республіки наприкінці 20-х, у 30-ті роки. Події, які ввійшли в історію як масові репресії. Давайте почнемо розгляд цієї теми, а перш за все з термінології. Отже, що таке політичні репресії? Згідно з словниками, які у нас є, політичні репресії – це переслідування особи чи групи в суспільстві з політичних міркувань, зокрема з метою обмеження або запобігання їх здатності брати участь у політичному житті суспільства, зменшуючи таким чином їхні позиції серед своїх співгромадян. Тобто це переслідування осіб і, звісна річ, це стає характерним явищем для Радянського Союзу загалом і України зокрема. Тому давайте будемо розбиратися, чому ж ці масові репресії відбулися, тобто які були їх причини. Перша причина – це тоталітарний режим, який склався в СРСР за правління Йосипа Сталіна. Після смерті Леніна керівником СРСР стає Йосип Сталін, який починає саме ці масові репресії. Ще одна причина – це суцільна колективізація, тобто те, про що ми з вами говорили на минулих уроках. А четвертою причиною була форсована індустріалізація. Ще одна причина – це примусовий характер праці, тобто людей змушували працювати, якщо навіть вони і не хотіли. Шостою причиною дослідники вважають підготовку до стаханівських та інших рухів та так званих соціалістичних чудес. Сьома причина – це встановлення адміністративно-командної системи. Ну і восьма причина – це курс СРСР на світову революцію та підготовка до Другої світової війни. І, звісно річ, той, хто був не згоден з ідеєю світової революції, вони були ворогами, яких треба було знищувати. Якщо ми говоримо про періодизацію масових репресій, то перш за все ми з вами умовно можемо поділити всі масові репресії на три періоди. Перший тривав з 1929 по 1931 рік, це початок репресій. Тут перш за все так звана шахтинська справа, це харківські політичні процеси над українською інтелігенцією. Ви повинні пам'ятати, що У 20-х, на початку 30-х років столицею України було не місто Київ, а був саме Харків. А ще цей період починається насильство над селянами, почалося, як ви пам'ятаєте, розкуркулення, депортації. Все це було характерні явища саме колективізації. Другий період – це 32-34 роки. Перш за все, це було пов'язано з голодом, який був влаштований штучно проти українців. І не лише проти українців. Від голоду постраждали, зокрема, і представники інших народів. Ми можемо сказати про казахів, коли від голоду на початку 30-х років померло більш ніж 25% населення, саме етнічних казахів. Демографічно населення України тоді зменшилось аж на 7 мільйонів осіб. Також це процес проти прихильників українізації. Пов'язано це було з лідером комуністів України Павлом Постишевим, це постишевські репресії. Це період, коли відбуваються репресії проти української інтелігенції, діячів культури, науки, освіти, письменників. Ну і третій період – це 37-38 рік, який ввійшов в історію як великий терор. Це найбільш масові репресії, які відбувалися. Отже, що таке великий терор? Це кампанія по масовим репресіям громадян, яка відбувалася в 37-38 роках. Ініціаторами його були, звісно річ, особисто Йосиф Сталін і ті люди, які на той час знаходились при владі. А для чого це потрібно було Сталіну? Ну, для того, щоб знищити політичних опонентів, тобто ті, які могли претендувати на владу. А також потрібно було залякати населення і змінити соціальну структуру суспільства. Як наслідок цього терору була знищена політична, мистецька та наукова еліта України, були розірвані суспільні зв'язки, ціннісні орієнтації були змінені, відбувається денаціоналізація, депресія у багатьох галузях життя. Початком до масових репресій стала досить таки серйозна подія. 1 грудня 1934 року було вбито Сергія Кірова, фактично друга за популярністю особа в СРСР, людина, яка займала посаду голови комуністичної партії у місті Ленінград, сучасне у діючий кримінально-процесуальний кодекс союзних республік, згідно з цією постановою. Будь-яке слідство повинно було відбуватися протягом 10 днів.
Обвинувачуваний отримував, вручали йому обвинувачування за одну добу до розгляду справи у суді. Справу могли слухати без участі сторін, тобто без обвинувачуваного у тому числі. А якщо виносився вирок вища міра покарання, то здійснювали це негайно. Тобто російською мовою приговор приводился в исполнение сразу же. Одна з перших таких відомих справ – це справа спілки визволення України, була спрямована проти української інтелігенції. Тоді судили 45 осіб, репресували аж 474 представника української інтелігенції. Були репресії проти українського селянства, низка була процесів проти них. Були репресії, ще раз повторюсь, проти діячів українізації і тих, хто міг захистити українське селянство. Одна з ключових осіб процесу спілки визволення України був Сергій Єфремов. Ви його бачите на світлині. Він був свого часу членом Української Центральної Ради, членом Малої Ради. Після того, як було утворено Генеральний секретаріат, займав пост генерального секретаря міжнаціональних справ і очолював Українську партію соціалістів-федералістів. За справою СВУ Сергія Єфремова було засуджено на 10 років позбавлення волі. Перші 7 років він провів у місті у політизоляторі, вибачте, міста Ярослава, а потім його перевели до Володимирської в'язниці, відомо як Володимирський Централ, де він, тобто Сергій Єфремов, помирає у березні 1939 року. Своєю смертю він помер чи не своєю, ми це не знаємо, документи нам про це не кажуть. Ну, про голод ми з вами говорили, це досить таки трагічна сторінка в історії українського народу, коли загинуло за різними підрахунками до 6,5 мільйонів осіб. Зокрема, це були і дорослі, і діти, тобто період дуже страшний. А потім у нас починається так званий масовий терор. Кого ж знищували? Знищували, перш за все, колишніх куркулів, які, на думку влади, вели антирадянську підривну діяльність навіть після того, як їх вислали. Знищували тих куркулів, які були засуджені до таборів, але вони втекли.
Також знищували тих, кого звинувачували у прихильності до повстанських якихось загонів або до фашистських або терористичних формувань. А свого часу вони уникли покарань або були ці покарання, на думку влади, дуже м'якими, тепер треба було цих людей знищити. Всіх членів антирадянських партій, тобто тих партій, що існували на початку революції 17-го року і 18-му, 19-му, ті, хто займали посади при царській владі, зокрема, це були жандарми, чиновники, також реемігранти, які уникнули репресій, всіх їх треба було теж знищувати. Також знищили велику кількість так званих ворожих агентів. Також репресіям підлягали і кримінальники, які вели злочинну діяльність і були пов'язані з злочинним середовищем, тобто намагалися знищити також і представників кримінального світу. Звісно річ, що більшість людей, які звинувачувалися у тих чи інших правопорушеннях, вони заарештовувалися, відбувався суд, причому суд був дуже цікавий. Згідно з законодавством СРСР того часу, судові рішення приймали так звані три трійки, до складу яких входили прокурор, голова МВС місцевого і перший секретар. Тобто фахових юристів, ну, можливо, це був прокурор. Голова місцевого МВС, тобто міліції місцевої, не завжди він мав фах юриста. І отже, ці три трійки виносили такі жорстокі рішення, що більшість, кого обвинувачували, кого репресували, їх знищували фізично. А одне з найстрашніших міст поблизу Києва, де було знищено велика кількість людей, це Биківнянський ліс. Тут в 36-41 роках ховали розстріляних органами НКВС репресованих осіб. Причому ховали, навіть не створюючи могили. Зараз встановлено, що там було поховано, це не всі прізвища, було встановлено лише 14 191 прізвище. А взагалі вважається, що у Биківні було поховано не менше як 100 тисяч осіб, тобто репресії були досить таки серйозними. Це лише один київський регіон. Наслідки політичних репресій в радянській Україні – це знищення потенційних противників тоталітарного режиму, придушення опозиційних сил, знищення великої кількості саме українців, які були представниками різних соціальних сфер, що призвело до розколу суспільства і протистояння однієї верстви до іншої. Це і занепад української культури. Все ж таки ми говоримо з вами про знищення великої кількості представників української інтелігенції, діячів культури, митців. Тому ці події ще ввійшли в історію як розстріляне відродження. Були деформовані морально-етнічні відносини, в країні була атмосфера страху, взаємна підозра, взаємні доноси. Ну і ще одна причина – це поразки Червоної армії на початку війни з гітлерівською Німеччиною у 1941 році. А за різними підрахунками було розстріляно біля 800 тисяч чоловік. Це жертви великого терору у всьому СРСР, майже мільйон. 18 мільйонів позбавлені волі. Це не лише Україна, а у тому числі і інші республіки СРСР. Не дивно, що в Україні пам'ятають про масові репресії, тому згідно з указом президента від 21 травня 2007 року, у третю неділю травня щорічно вшановують пам'ять жертв політичних репресій. Тобто це не свято, це вшанування саме пам'яті. Для того, щоб привернути увагу суспільства до тих трагічних подій, що відбулися, і тих ідей, що насаджувала комуністична ідеологія. Я вам пропоную, крім всього прочого, подивитися ресурси, де ви можете значно більше дізнатися про репресії. Звісно річ, що про репресії можна казати дуже-дуже довго. Я вважаю, що головну основну інформацію ви отримали, а далі ви за своїм бажанням можете дізнатися щось більше. До речі, на цих ресурсах, зокрема, ви можете дізнатися, ну, хто з ваших родичів, якщо такі були, теж були репресовані, за що і яка доля їх спіткала. Я буду з вами прощатися. До побачення, хай щастить. Все буде Україна.